Чи вже вдалося знайти дівчину? Ну, принаймні, моніторингові пабліки і ЗМІ пишуть про те, що це була дівчина.
Вітаю, студія, вітаю, Анастасія. Дійсно, зараз я перебуваю тут, біля Труханового пішохідного моста, власне, і тут можемо побачити от навіть цей трос, який, власне, обірвався. От він наразі частково знаходиться тут саме на алеї, але частково так само він ще навіть перекриває дорогу фактично повністю. І насправді свого часу це спричинило затори, і тут було дуже сильне ускладнення руху. І що відомо станом на зараз, дійсно, те, що ця дівчина впала саме у воду, це правда, про це повідомила Київська міська державна адміністрація. Станом на зараз рятувальники її продовжують шукати. І до цієї рятувальної операції залучена спеціальна техніка та катери з водолазами. І нам також вдалося поспілкуватися з представником Державної служби з надзвичайних ситуацій, який повідомив нам, що наразі залучено 5 водолазів зі спеціальною технікою і продовжують шукати дійсно дівчину. Але про те, наскільки чи є надія, що її знайдуть живою, давайте зараз почуємо у прямій мові.
Близько 13:40 до нас виклик надійшов орієнтовно, що там біля пішохідного мосту внаслідок обриву тросу на цьому атракціоні канатна дорога впала людина в воду. Зараз наразі працює у нас водолазне рятувальне відділення, це для пошуку людини. Це 5 водолазів, а також у нас катер спеціальний працює, тобто занурюються, шукають людину. Водолази будуть працювати, поки не знайдуть. Сподіваємося, що людина може ще жива, майже година минула, тому насправді маленькі шанси, але не втрачаємо надію.
Отже, окрім цього, ми встигли поспілкуватися з деякими очевидцями. Дехто не захотів говорити на камеру, але все ж таки нам вдалося поспілкуватися з хлопцем, який буквально перед тим, як з'їжджала з цього зіплайну саме ця дівчина, він так само катався і взагалі каже, що те, що це не сталося з ним та його другом, з його товаришем, це насправді диво, тому що це дійсно могло б статися з кожною, хто був тут і хто так само катався. Але те, про що він нам розповів, так само давайте почуємо у прямій мові.
Ми приїхали з Житомира, щоб тут відпочити на вихідні. І вирішили проїхатися по цьому зіплайну. І так сталося, що ця вся подія одразу після нас сталася. Ми з'їхали, спустилися, пішли каву пити і бачимо, приходять сповіщення, починають родичі скидувати цю новину, думали, що не дай Бог ми пішли на другий раз. Ми спустилися хвилин 20-30, ну десь через хвилин 30 ми пили каву, мені прийшло сповіщення, дівчина скинула, що переживала, думала, що ми думали піти на другий раз і дізналися. У нас є відео, як ми спускалися.
І це тепер більше, ніж просто відео. Це як задуматись про життя. Ми поки йшли, тут дуже коротка черга. Ми поки оттуда спустилися, йшли, людини 2-3 з'їхало, 4. Ну тут швидко міняється черга.
Отже, станом на зараз триває пошукова-рятувальна операція, і наразі рятувальники, водолази, вони наразі обстежують акваторію тут, яка знаходиться, власне, у Дніпрі. Скільки часу це займе, ніхто не знає, але, як вже зазначили рятувальники, вони тут будуть працювати, допоки не знайдуть тіло цієї дівчини. І за повідомленням ДСНС, виклик їм надійшов о 13-й годині, що означає, що після того, як ця дівчина впала, вже минуло понад 2 години, фактично майже 3 години навіть, або 2,5. І станом на зараз місто, воно так само звертається і вимагає від правоохоронців ретельного розслідування як самої надзвичайної ситуації, так і діяльності компанії, яка експлуатує цей атракціон, відкритий у 2021 році. Ну, а ми станом на зараз продовжуємо чергувати тут, слідкувати за подіями і сподіваємось, що жінку, дівчину знайдуть, і сподіваємось, що вона буде жива і все ж таки все оминеться і все буде добре. Отже, станом на цю хвилину у мене поки що все. Анастасія, я передаю тобі слово.
Лізо, скажи, будь ласка, чи правильно ми розуміємо, що з одного і з іншого боку від тебе це той самий трос, який обірвався? І ну я розумію, що ані ти, ані я, ми не є експертами, так, у цій галузі, але чи можеш ти нам його показати? Ну і, власне, хоча б на око визначити, на твою думку, ось його міцність, його взагалі придатність, його стан. Можливо, він там такий старий, що там залишає бажати кращого взагалі його стан. Єлизавета Калітвенцева, я нагадаю, що ось вона якраз перебуває на місці тієї трагедії, яка сьогодні трапилася у столиці. Нагадаю, що обірвався трос атракціону. Ось Ліза знову до нас доєднується. Будь ласка, Лізо.
Да, насправді, от якщо взяти трос, я не можу сказати, що він якийсь міцний, тобто його можна взяти, навіть підняти однією рукою. Ось, але я навіть не можу сказати, з якого він матеріалу зроблений, адже дійсно, Анастасія, як ти зазначила, я не є експертом, але сам факт, що він обірвався, ну, це насправді дуже жахливо, і це дуже страшно, і після того кататися на таких атракціонах я сама особисто не уявляю як, і насправді дуже через це тепер боюся. Ось, але він дуже довгий, це те, що я можу зазначити, тому що насправді він обірвався, я навіть попрошу оператора показати інший бік, от якщо можна побачити, що він обривається, тобто починав падати десь на дереві, і він простирається звідси і аж на той бік, тобто там можна побачити з того боку дороги, що цей...
І я так розумію, Міша, що його ж...
Що цей трос, він закінчиться, тобто обривається десь там, ну тобто через дорогу аж. І навіть його частина, вона, як ти можеш побачити, висить на проводах. Тобто трос доволі дійсно дуже довгий. І насправді на цьому зіплайні декілька ліній, як казали нам очевидці, тут всього 3 лінії, тобто, але черга не була великою насправді. Ось. Тому, власне, поки що це те, що я можу сказати і показати, і надалі продовжимо слідкувати за перебігом подій.
Лізо, ще запитання з приводу тих киян, які наразі перебувають поряд з тобою на місці цієї трагедії на пішохідному мосту. Ми бачимо, що там досить велика кількість людей. Знаємо, що ти спілкувалася. Як багато тих, хто, ну, умовно чекає, так, коли завершиться пошуково-рятувальна операція, аби дізнатися, чим все закінчилося, і чи були добровольці, які погодилися разом із рятувальниками йти на пошуки?
Угу. Ну, насправді ми бачили, в соціальних мережах публікували відео, що групи людей, вони цей трос намагалися власноруч, ну, тобто дістати, і вони його тримали. Але коли ми сюди безпосередньо приїхали, ми лише бачили людей, які слідкували. От навіть зараз можна побачити, що досі велика кількість людей, вони стоять саме на мосту і стоять саме з того боку, де, власне, відбувається і триває пошуково-рятувальна операція. Вони спостерігають і тільки чекають. Деякі навіть, я прямо зараз бачу, як от жінка, вона знімає на телефон. І в цілому тут всі, хто наразі тут перебуває, насправді вони зосереджені тільки на цій події. І до нас постійно підходять і питають, чи відома якась попередня інформація, тобто що з цією людиною зараз, чи знайшли її, чи дістали. Ось, але ну, стосовно добровольців, за інформацією соціальних мереж, тут дійсно люди намагалися витягнути цей трос, але витягнути його вдалося без людини. А людину наразі ще продовжують шукати вже 2,5 години.
Лізо, ще наступне запитання. Якщо в тебе зараз немає відповіді, то, можливо, тобі вдасться дізнатися і під час нашого наступного включення на нього відповісти. Тому що в моніторингових пабліках пишуть про те, що на подібному атракціоні, зокрема на цьому, каталися. І перед тим, як сідати, ну ось це крісло зіплайну, їх просили підписати спеціальний документ, який знімає всю відповідальність, ну, умовно кажучи, із власників атракціону. Просто я теж каталася на цьому атракціоні, щоправда, це було в 2015 році, тобто досить таки давно. Я подібних паперів не підписувала. Як воно там насправді, ти знаєш?
Я спілкувалася з людиною, яка, як ну, вже попередньо ставила коментар, пряму мову, яка так само каталася на цьому зіплайні буквально за 2 або за 3 людини перед тим, як з'їхала саме ця дівчина. Все, що мені показав цей хлопець, це був лише квиточок, який він придбав для того, щоб прокатитися на цьому атракціоні. Проте на запитання, чи підписував він якісь папери, він сказав, що ні, але це не потрапило просто на камеру. Це він мені сказав поза камерою безпосередньо. Ось єдиний доказ, що він катався, це був саме лише квиток.
А стосовно того, як саме відбувається ця процедура, я не можу особисто сказати, бо я не каталася. Ось, але ми у подальшому будемо це з'ясовувати. Я вже зазначу, що Київська міська державна адміністрація, вона ж звернулася до правоохоронців, які і вимагає наразі розслідувати цю ситуацію, надзвичайну подію і діяльність цієї компанії, яка експлуатує цей атракціон. Ми будемо далі слідкувати, питати поліцію і дізнаватися, чи розслідують наразі цю справу.
Лізо, ми дякуємо тобі за твоє включення, за всі деталі, які ти знаєш і поділилася з нами, з нашими глядачами. Я нагадаю, що наша журналістка Єлизавета Калітвенцева була з нами на зв'язку. Єлизавета сьогодні працює поблизу пішохідного мосту. Нагадаю, що саме там стався трагічний випадок, обірвався трос одного із атракціонів зіплайну, який від місцевості поблизу та колишньої арки дружби народів тягнеться до Труханового острову. І дівчина, яка каталася на цьому атракціоні, впала з тросу в річку Дніпро. І наразі триває пошуково-рятувальна операція, поки результатів немає.